Якщо можна сказати, такої шведської філософії лагом.
Ну, питання грошей, якщо чесно, завжди цікавить всіх. Але ми давайте трішечки згодом про нього поговоримо.
Як кажуть, розумна достатність, я зразу скажу.
А що таке розумна достатність для вас? От скільки вам сьогодні потрібно для комфортного життя?
А от
Якщо тоді ви зводили кінці з кінцями?
А я не рахую, Я дуже економний. Я взагалі апологет, якщо можна сказати, такої шведської філософії лагом. Ви знаєте її, чуєте? Це розумна достатність. Абсолютно всім все вистачає, вони щасливі. Бо це не щастя, коли у вас щось хочеться таке, а у вас можливості маленькі, от ця дельта велика, дуже приносить вам нещастя велике. Розумієте? Треба знати, що ви хочете. От. І коли немає чого, куди рухатись, чого хотіти, теж лажа. Таке от для себе формулу щастя — це якраз дельта між хочу і можу. Але таких розумних, щоб хочу це для розвитку, для прогресу.